Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для коз- козерогів на серпень місяць. Давайте подивимось, як, яка головна енергія у вас буде присутня в серпні місяці. Сигніфікатор місяця для козерігів. Ой, тройка кубків. Трійка кубків – це, е, це спілкування, це приємне спілкування, це якісь зустрічі. Давайте розглянемо більш детальніше. Що це у вас за свято буде? Загальна енергія на серпень для козерігів. Що чекати козерогам в серпні місяці? Верховний жрець. Верховний жрець. Можливо, ви підете на хрестини, тому що е, тут е, свято. А жрець у нас пов'язаний з, е, з церквою. Можливо, це хрестини. Можливо, вам буде потрібен, потрібна якась порада від, від спеціаліста. Давайте далі розглянемо. З чим ви будете звертатись до жреця? З якими енергіями? З чим це пов'язано? Козеріг, серпень. Справедливість. Ну, це стосовно, е, можливо, це якісь судові процеси, можливо, просто якісь установи, які потрібно вам буде отримати якусь юридичну консультацію. Тому що мечі – це у нас е, документи. Можливо, ви будете для себе приймати якісь рішення, і ви будете е, взвішувати всі за і всі проти. Цікаво, давайте далі. І у нас головні аркани, що розповідає нам, що для козерігів серпень місяць буде, будуть серйозні енергії відіграватися. О, туз жезлів скаче в якійсь новій справі вашій. Давайте подивимось далі. Дев'ятка жезлів. Ну, ви від, будете відстоювати е, свою позицію, ставити якісь кордони от, е, своєї думки, будете захищати свою думку. Ви, ви відстоюєте свою позицію, але це такий, знаєте, Тяжкий шлях, вам потрібно буде використовувати всі свої вміння і прикладати е, зусилля. Можливо, це захист в суді, а можливо, це просто побутовий якийсь, е, ви захищаєте в якомусь е, спорі. Хоча е, тут ніяких конфліктів ми не бачимо. Давайте далі подивимось. Серпень для козерога. Рицарь кубків. Ну, ви відстояли свою позицію і ви отримаєте відповідь, позитивну відповідь. Можливо, хтось е, поїде у відпустку. Можливо, хтось сходить на побачення. Це в нас лицар такий от, е, чуйний, емоційний. І він в своєму кубку несе позитивну інформацію, яку ви чекали. М. Давайте далі. Це так цікаво. Ще одна карта для козерігів – смерть. Це зміни, це трансформація. Мабуть, от, от, оця справа ваша, або задумане ваше, те, що ви плануєте, наприклад, воно докорінно змінить ситуацію. Ну, це дуже гарні зміни. Ви тут захищаєте свої інтереси, отримуєте позитивну відповідь і відмічаєте з друзями свою перемогу. І це принесе вам зміни, позитивні зміни, як ми бачимо по, по лицарю кубків. Це був таро прогноз для Козеріга на серпень місяць. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, поширюйте відео та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!